Людмила Іванівна, на минулому тижні Центр «Родина» отримав чергову партію гуманітарної допомоги. Ця підтримка вона була спрямована для наших мужніх воїнів-захисників, які зараз боронять нашу Україну. Розкажіть, що отримали військовослужбовці і хто допомагає нашим мужнім героям?
Так, дійсно, на минулому тижні була отримана чергова гуманітарна допомога від громадської організації «Підтримка Балтщини», а саме е, займається і курує роботою цієї громадської організації Василь Бронзель. Ми дуже плідно співпрацюємо з ним з перших днів війни. Наші волонтери разом з ним дуже багато допомагають нашим військовим. Були закуплені і автомобілі, і спеціалізоване обладнання, а медикаменти самі хлопці возили на передову до Миколаївського шпиталю, все-все необхідне, дорогостояще обладнання і а, препарати, які допомагають в військовій іменно хірургії, да, нашим військовим хірургам для проведення складних, надскладних операцій. Цей раз були надані такі спеціалізовані пледи, які використовуються також як тактичні ноші. Це дуже необхідно нашим хлопцям, і вже частина них була в перші дні передана на південь нашої країни, нашим захисникам, да, вони дуже їм необхідні. Ну і також продукти харчування. Вони завжди передають те таке, що необхідне, що довгостроково зберігається і буде таким гарним підспір'ям нашим хлопцям на передовій. Хочу, користуючись можливістю, подякувати за плідну співпрацю. Дійсно, дуже багато допомагає, дуже часто ми з ними співпрацюємо, різноманітно, різнобічно. І все, що таке гаряче, дзвонять наші військові з передової і надають ці негайні потреби, завжди-завжди намагаємося їх задовільнити, знайти путі вирішення, щоб їх привезти в Україну. От як і саме цим питанням і курує Василь, допомагає все це від наших донорів за кордоном перевозити через кордон. І тут уже разом ми допомагаємо доправити ці грузи до наших хлопців як на південь, так і на схід нашої країни. Ну, звісно ж, даємо перевагу нашим, нашим подільчанам, ті, хто воюють зараз в різних військових частинах. Ми з ними плідно співпрацюємо, чуємо їх потреби і намагаємося, ну, робимо все можливе для того, щоб забезпечити. Ви знаєте, що зараз, да, наші волонтери, вони можуть все. Немає, мені здається, немає такого ем, питання, яке б всі разом не, не, не змогли б вирішити. І всі працюємо в одному напрямку, впевнені в нашій найскорішій перемозі.
Впевнена я, що ця гуманітарна допомога допоможе нашим мужнім воїнам-захисникам, і вони переможуть, і буде така довгоочікувана перемога.
Так, дійсно, а ми будемо продовжувати плідно співпрацювати, шукати інших наших донорів, наших благодійні фонди, всіма-всіма, у кого є змога допомагати нашій громаді, а ми, в свою чергу, нашим військовим, нашим внутрішньо переміщеним, ну і нашим мешканцям, звісно ж.